Саме ця дата і є днем і роком заснування церкви Благовіщення Пречистої Діви Марії. Зі слів настоятеля храму, ця церква є прикладом стійкості для всіх коломиян.
Сьогодні ця маленька церковця дерев'яна продовжує свою місію виконувати, породжувати нових християн, бо є і діти, є і молодь, є старші люди. І для мене, як особисто як священника, це така радість, тому що ми у цьому третьому тисячолітті ще не загубили духа християнства. І Богородиця нам нагадує, як цей маленький компас, в якому напрямку йти. Ця маленька церковця дуже маленька, але вона чітко вказує напрямок, в якому кожен християнин у своєму житті повинен слідувати.
Архієрейську божественну літургію в день народження храму провів правлячий архієрей Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви єпископ Василь Івасюк.
Наша церква Благовіщення, вона є історична, має глибокі коріння. Тут подивимося на цвинтарі, знаєте, є люди знамениті, поховані. І вона має таку історичну пам'ять для всіх коломиян. Вона нам пригадує, хто ми, звідки, як казав Шевченко, за що закуті.
Приїхали на свято чимало священників з Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Було на святі і багато прихожан.
Це таке величне свято, 315 років. Мало таких є церков і установ в Коломиї. Це якби візитка Коломиї.
Це є наша реліквія, це є стародавній храм, це люди, які приїжджають до Коломиї, це є візитівка нашої Коломийщини. Ну і отець Андрій так гостинно запрошував, я є парафіянка іншої церкви, але він так гостинно запрошував прийти і вшанувати сьогоднішню свято.
Також у ювілейний рік у храмі заплановано ряд науково-просвітницьких заходів. Про них можна дізнатися із офіційних сторінок парафії у соціальних мережах. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».